Друзі, всіх вітаю і одразу до теми. Коротка передісторія даного відео. Не знаю чому, але мені сильно хотілося, щоб обкладинка нового відео була яскраво червона і бажано з якоюсь страшною мордою. А з червоним кольором і лякаючими пиками у мене асоціюються демони. Тому й сьогоднішній топ складається з фільмів, де основною фігурою є сам диявол. Переглянувши всі ці фільми, я з особливою любов'ю написав текст і по класиці побажав вам цікавого та уважного перегляду. Диявол. Передумовами основних подій фільму стає розповідь молодого чоловіка, який згадує, як в дитинстві матір розповідала йому історії, які знаменували собою прихід диявола, і починались вони завжди одинаково – із суїциду. Роки по тому стається та сама подія. Із величезного хмарочоса зістрибує чоловік, закінчуючи життя самогубством. В той же день у вже відомому нам хмарочосі через технічну несправність застрягає ліфт, в якому знаходяться 5 незнайомців, кожен з яких приховує свої моторошні таємниці. Пізніше трапляється лякаюча подія. На мить в ліфті зникає світло, а в момент, коли воно появляється, один з героїв виявляється вбитим. В режимі онлайн за стрімким розвитком подій спостерігає детектив Боуден, який в минулому в результаті автокатастрофи втратив свою люблячу дружину та доньку. Також в ході перегляду стає зрозумілим: нечестивий не зупиниться доти, поки не знищить всіх присутніх. Фільм «Диявол» являє собою напружений та динамічний детективний трилер у закритому просторі з цікавою концепцією. Тобто всім відомо, що вбивця поруч, та, на жаль, всі його злодіяння відбуваються у момент повної темряви, що практично повністю унеможливлює його розкриття. Костянтин. Екранізація відомої та успішної серії коміксів видавництва Vertigo про харизматичного та впевненого в собі екзорциста Джона Костянтина, серія випуску якого почалась в далекому 1988 році. Пізніше, у 2005-му, у світ виходить екранізація з Кіану Рівзом в головній ролі, де по сюжету головний герой стрічки, який побував у самому пеклі, повертається у світ живих. Річ в тому, що ще в дитинстві Костянтин був наділений особливим даром бачити демонів, та не впоравшись з важким тягарем своїх же здібностей, герой здійснює невдалу спробу самогубства. Зараз же реанімований до життя екзорцист отримує страшний діагноз – рак легень. Костянтин розуміє, що жити йому залишилось недовго, а статус суїцидника відкриває для нього тільки один шлях – в пекло. Тому в бажанні спокутати свій гріх герой починає відчайдушну боротьбу з демонами та темними силами.
Дім диявола. Кінострічка уже відомого для моїх глядачів режисера по таким прекрасним фільмам, як «Ікс» та «Перл». Безумовно, Ті Вест вміє знімати якісні фільми, і «Дім диявола» не є виключенням. Сюжет тут максимально простий. Молода студентка Саманта орендує невеличкий будинок. Практично одразу дівчина стикається з фінансовими труднощами, і щоб оплатити оренду житла, вона вирішує знайти підробіток. Наткнувшись на оголошення пошуку няньки, Саманта погоджується і відправляється у віддалений заміський будинок. Юна та довірлива дівчина навіть не підозрює, що в цьому домі її очікує сім'я сатаністів. І саме сьогодні, під час місячного затемнення, вони планують влаштувати свій ритуал. «Дім диявола» однозначно специфічний та незвичайний фільм. Одразу кидається в очі візуал. Стилізація фільму повністю відповідає жахам 70-х-80-х років, починаючи одягом персонажів, закінчуючи похмурими та усамітненими вулицями. Сюжет стрічки розвивається максимально повільно, але незважаючи на це, атмосфера тривоги зростає з кожною хвилиною. Скажу вам чесно, при перегляді я підкинувся в кріслі раза 4, причому від таких речей, які взагалі не повинні лякати. Тобто своєю гнітущою атмосферою наближення небезпеки фільм прекрасно лоскоче нерви, однозначно рекомендую. Дев'ята брама. Містичний трилер Романа Полянські з Джонні Деппом в головній ролі. Передумовами основних подій фільму є історія про книгу під назвою «Дев'ять брам до царства привидів», співавтором якої, по легендах, є сам Люцифер. В трьох примірниках дана книга була розкидана по бібліотеках колекціонерів із Франції, Португалії та США. І по історіям в книгах міститься головоломка, розгадавши яку можна викликати самого диявола. Дін Корсо, молодий та впевнений собі книжковий експерт, отримує в руки одну з книг від колекціонера з Америки Бориса Болкана. За величезний гонорар Корсо отримує завдання знайти та дослідити дві інші книги і перевірити їх на аутентичність. Та відправившися в подорож, героя одразу ж затягує вир містичних та моторошних подій. Якщо коротко про «Дев'яту браму», то це прекрасний та атмосферний містичний фільм, який затягує з перших хвилин. Окремо хочу відмітити музичний супровід і просто прекрасну акторську гру Джонні Деппа. Плюс стрічка переповнена різними посиланнями та метафорами. Що тут говорити, ви подивіться на рік випуску фільму і переверніть його. І взагалі, кожного разу, коли я дивлюся фільм, в голові я вирішую, за що йому можна поставити мінус. Але при перегляді цієї стрічки я так і не знайшов відповіді на це питання. Рекомендую. Цукерка диявола, якщо посилатись на оригінальний переклад, або ж Дари смерті.
Якщо ти фанат важкої музики, то кінострічка маловідомого режисера Шона Бірна однозначно вразить, так як дана робота до біса стильна і особисто мене зачепила. Але про все по порядку. По сюжету сім'я молодого та екстравагантного художника Джессі переїжджає в новий будинок. Герої одразу попереджають, що в цьому домі стались дві смерті через нещасний випадок, тому і ціна на нього сильно занижена. Та проживши в цьому будинку деякий час, починають відбуватися лякаючі речі. Немов в стані одержимості, Джессі починає малювати лякаючі та похмурі картини, основною фігурою яких є його дочка. А пізніше біля дому появляється кремезний і дивний чоловік, який знаменує собою початок справжнього жаху. Особисто я вважаю цю кінострічку кращою роботою на тематику одержимості і контакту з дияволом. Не очікуйте тут сеансів екзорцизму і скрімерів, кіно явно не про це. Вас буде лякати зловісна атмосфера жаху, який наближається все ближче і ближче. Також хочу відмітити шикарну акторську гру, а особливо лінію стосунків батька та дочки. За час перегляду до них щиро прив'язуєшся, тому останні 20 хвилин сприймаються важко. Схоже відчуття у мене було при перегляді «Землі привидів» 2018 року. Хто дивився, зрозуміє, про що я.